Барбікор завжди в тренді. Грайливі, модні, неповторні. Ці Барбі диктують стиль і тренди. Такі класні образи і аксесуари. А тепер ще більше блиску. Дві нові красуні в образах металік. Будь яскрава, як Барбі Делюкс Стайл.
Ти ніколи не задумувався про те, чому одні люди притягують до себе, як магнітом, а інші відштовхують так, ніби вони покриті гострими колючками. Віриш чи ні, все так і є. У кожного з нас є свої колючки та магніти. Магніти – це наші хороші якості: доброта, дотепність, кмітливість, хоробрість, спритність та багато інших. А погані якості, такі як злість, заздрість, лінощі, жадібність, зухвалість – це наші колючки. Магніти притягують до себе, а колючки відштовхують. Насправді, кожна якість може ставати то магнітом, то колючкою. Так буває, якщо ми використовуємо її неправильно або забагато. Наприклад, злість іноді потрібна, щоб захиститися або відстояти свою думку. Коли злості трішки, це наша сила, магніт. Та коли її забагато, ми стаємо справжніми злюками, і злість перетворюється на колючку. Магніти і колючки є у всіх. Та бувають люди, які ніби їжачки, покриті самими колючками. Тому і не дивно, що з ними ніхто не дружить. Буває, і захоче хтось підійти, заговорити, як несподівано раниться. Просто не всім під силу за цією колючою натурою розгледіти хороші риси, магніти, а вони неодмінно є у кожної людини. Часом здається, що деякі люди зовсім не мають колючок. Ніби вони складаються із самих магнітів. Їх так і називають магнетичними. Але це не так. Колючки є в кожного. Просто дехто навчився давати їм раду і надів на них спеціальні заглушки. Так роблять із наконечниками своїх рапір спортсмени-фехтувальники на змаганнях, щоб не поранити одне одного. Так і в житті можна. Колючка лишилась, але вона вже не коле. Звісно, іноді трапляється, але значно рідше.
Щоб вдягнути заглушки на свої колючки, треба їх прийняти, змиритися з тим, що вони є. Адже це нормально. Зрозумій, що магнітів у кожній людині все одно більше, ніж колючок. Колючки та магніти. До речі, вдягати заглушки на колючки весело. Можна придумати справжню гру. Ага, вже цікаво? Тоді дивись. Припустімо, ти надто запальний або навіть нестриманий. Це заважає тобі знаходити нових друзів. А іноді навіть відштовхує давніх. Щоразу, як відчуваєш, що от-от не стримаєшся, словом, починаєш запалюватись, уяви метелика, що літає над тобою і гасить полум'я. Ні, схоже, метеликом тут не зарадиш. Давай отак. Зрозумів? Твоя колючка нікуди не ділась, зате тепер вона нікого не поранить. А буває, прийдеш зі школи, сядеш за уроки, і тут, як накинуться лінощі, або по-простому ліньки. Чув про такі. Здавалось би, що тут поганого? Ну, не зробив раз уроки, не помив посуд. То й що? Але ліньки дуже підступні. Дозволь їм тільки раз себе побороти, вони стануть сильнішими. І вже не ти, а вони вирішуватимуть, що робити. Лінощі замінять тобі друзів, адже пограти у футбол – ліньки, почистити зуби – ліньки, зав'язати шнурки – ну ліньки. Аго, ти що, заснув? Підводься! Ти теж хочеш програти у війні з лінощами? Ні? Тоді щоразу, як вони до тебе підступають, уявляй себе рибалкою і лови цих ліньок-линьків на гачок. Головне – перебороти себе і спіймати бодай одну-дві. Тоді інші ліньки стануть слабшими і самі від тебе повідпадають. Головне – не попастися на їхню приманку наступного разу. Як тобі такий хід? Колючки та магніти. Одна колючка особливо небезпечна. Впізнав? Це заздрість. Іноді заздриш модним речам, новому одягу, гарним оцінкам, успіхам, досягненням.
І все б нічого, та часом заздрість починає по-справжньому псувати життя. Ти вже не можеш думати ні про що інше. Не хочеться ні їсти, ні спати, адже предмет твоєї заздрості постійно переслідує тебе. Ти порівнюєш себе з ним і запитуєш, чому в нього є, а в мене нема? Чим він кращий за мене? Заздрість з'являється тоді, коли ми не відчуваємо власної сили. Ми заздримо тим якостям, які просто не визнаємо в собі. А отже, самі себе не цінуємо. А найгірше те, що заздрість із часом росте. Ти стаєш із нею нерозлучним. Так недовго і друзів втратити. Адже не можна дружити з кимось і заздрити йому одночасно. Інколи заздрість так заважає, що ти перестаєш радіти життю і помічати все те хороше, що маєш сам. Озирнись, може, не все так погано. Коли ми заздримо чомусь в іншої людини, то просто приміряємо на себе її призначення, як черевики. Але чужі черевики можуть бути тобі завеликі, або навпаки, затісні. Не сумуй. Так, заздрість – погане відчуття, але час від часу заздрять усі. Тому не вважай себе гіршим за інших. Заздрість виникає тоді, коли ти себе з кимось порівнюєш. У нього є, а в мене нема. Хочеться, щоб все було по-твоєму. І негайно, та навряд чи це допоможе. Уяви, якби на світі існувала фея бажань. Як їй дізнатися, яке бажання дійсно потрібно виконати, а яке просто каприз? Виконати всі-всі бажання неможливо. От фея і влаштовує перевірку. Дає цю річ іншій людині і дивиться на твою реакцію. Якщо ти засмутився, розгнівався, значить, ця річ не для тебе. А якщо порадів, привітав, значить, дуже скоро вона і в тебе з'явиться. Зрозумів?
Просто придумай спосіб, як дати раду своїй заздрості. Ну що ж, непогано. Тепер я за тебе спокійний. Але колючки бувають різні, і глушити їх теж треба по-різному. Я тобі кілька способів підказав. А інші вигадуй сам. Скажи, чи скоював ти колись поганий вчинок? Можливо, розбив вікно випадково? Чи зламав деревце? Що? Зовсім нічого? Навіть маленької шкоди не зробив? Оце так дивина! Тоді тебе треба нагородити медаллю і присвоїти звання героя, що не скоїв жодного поганого вчинку. Адже всі люди, бодай раз у житті, робили щось нехороше. Навіть найдобріші та найпорядніші. Нашкодити може кожен, та не кожен знає, що робити, якщо ти скоїв поганий вчинок. Погані вчинки можна скоїти з різних причин. Найчастіше це трапляється випадково, просто через необережність або через поспіх. Насправді, це й поганим вчинком не назвеш. Так собі, прикрість. Зізнайся, попроси пробачення, і все забудеться. А якщо ні, тоді така прикрість дійсно стає поганим вчинком. Адже ти приховав правду і зробив це навмисно. Через тебе може постраждати інша людина. Іноді погані вчинки скоюють через лінощі, з надією, що ніхто не побачить, не помітить і не запідозрить тебе. А може, просто захотілося зробити шкоду, почав гратися і так захопився, що й не помітив, як накапостив. Просто не подумав, що це погано, от і зробив. Дехто поганим вчинком намагається привернути до себе увагу. Таке часто трапляється. Просто не знає, як це зробити інакше, тому і бешкетує. А іноді виходить поганий вчинок, навіть якщо мав найкращі наміри. Хотів зробити якнайкраще, а вийшло, як завжди. Та це ще дрібниці. Гірше, коли погані вчинки скоюють із заздрощів.
Або щоб помститися. З тобою вчинили несправедливо, і від образи ти вирішив відповісти тим самим. Ось так або так. Та пам'ятай, що своїми діями ти не відновиш справедливості. Від цього поганий вчинок не стане кращим. Якщо ти скоїв поганий вчинок. Ну от, поганий вчинок скоєно. Ніхто не знає, що це ти зробив. Ти не отримав покарання. Чому ж тоді так важко на душі? Чому сумно? Чому не можеш заснути вночі? Тобі погано, бо всередині тебе є компас совісті. І зараз він показує, що ти відхилився від курсу. Нехай навіть ненадовго ти зробив іншу людину нещасною, і від цього самому незатишно. Що ж робити? Невже тепер до кінця життя доведеться носити цей тягар із собою? Навряд чи це допоможе. Постійно картати себе марно, все одно вчинок вже скоєний. Це тільки в мультиках можна сісти в машину часу і все виправити. На жаль, такого пристрою ще не вигадали. А може й добре, що не вигадали. Уяви, що після кожної скоєної помилки люди повертались би в минуле, аби щось підправити. Оце б вийшла плутанина. Ні, так проблему не вирішиш. Але є хороша новина. Якщо ти розумієш, що твій вчинок був поганим, ще не все втрачено. Усе можна виправити. І я розкажу як. Якщо ти скоїв поганий вчинок. Отже, ти вчинив погано. Що робити? Крок перший. Подумай, що саме поганого було в твоєму вчинку. Хто від нього постраждав? Поміркуй, чому ти так зробив.
Усвідомити свою провину дуже важливо. Якщо ти не розумієш, у чому винний, просити пробачення марно. Адже це має іти від серця. У такому разі сядь і ще трохи поміркуй. Постав себе на місце ображеного. Подумай, що відчував би ти. Визнати свою провину зовсім не соромно. Навпаки, це знак сили. Поганий не ти сам, поганий лише вчинок, скоєний тобою. Якщо ти зрозумів, у чому була твоя помилка, саме час перейти до другого кроку. Крок другий. Зізнайся в скоєному і попроси пробачення. Звісно, зізнатися у своїй помилці непросто. Заплющ очі і уяви, як буде добре, коли тебе пробачать і про все забудуть. Ти нарешті зможеш позбутися цього тягаря і спокійно спати вночі. Іноді важко знайти винного. Здається, всі винні однаково. Не соромся підійти першим, адже пробачення завжди просить той, хто мудріший. І якщо ти не вмієш просити пробачення, я тебе навчу. Це просто. Підійди до того, кого ти образив. Подивися йому в очі. Якщо це близька людина, можна взяти за руку чи обійняти. Скажи: «Пробач мені, будь ласка, я вчинив погано і спробую все виправити». Тепер можна сміливо переходити до третього кроку. Крок третій. Виправ свою помилку. Що б ти не накоїв, у більшості випадків це можна виправити. Подумай сам, як це зробити. Або запитай у людини, якій ти заподіяв шкоду. Ви можете разом виправити помилку. На жаль, іноді це зробити неможливо. Вчинок уже скоєний і часу назад не повернеш. Не сумуй, ти отримав досвід, а він, як відомо, безцінний. Головне – навчитися використовувати його в майбутньому. А це крок четвертий. Подумай, що слід зробити, аби ситуація не повторилася. Бо іноді люди просять пробачення, а через деякий час забувають і знову скоюють ті самі помилки. Якщо ти зробиш так кілька разів, колись тобі можуть і не повірити.
Тож, якщо попросив пробачення і пообіцяв більше так не чинити, намагайся дотримуватися обіцянки. А тепер підіб'ємо підсумки. Скоїти поганий вчинок може кожен. Поганий не ти сам, а лише твій вчинок. Хороші люди можуть скоювати погані вчинки. Важливо зрозуміти, що ти вчинив погано. Попросити пробачення, спробувати виправити ситуацію і, звісно, постаратися більше так не чинити. Але не варто весь час згадувати свої помилки. Це заважає нам робити нові кроки в житті. Постійно прокручуючи події минулого, ми ніби зависаємо в ньому. Нехай минуле залишиться в минулому. Візьми з нього найцінніше і вперед, у майбутнє. Не відставай!